4 червня у Чернівцях сильний град побив покриття будівель та машин. Сильний вітер повалив електроопори та дерева, а злива затопила дороги. Якої шкоди наробила негода, як спецслужби ліквідовують наслідки, розкаже Євген Пасайлюк.
Повалені, вирвані з корінням дерева, понищені дахи та три лінії електропередачі. Скільки користувачів залишилося без світла?
Повалених дерев не тільки було в Садгорі, було також у деяких районах, в Сторожинецькому районі, Хотинський район. В основному дерева проходили також Слобода Комарівці Сторожинецького району, дерева з коренем. Викорчовувало і кидало на лінії, від чого застерегти неможливо. На даний момент всі лінії по області включені. Всього було відключено з вчорашньою негодою 23 лінії 10 кВт, обезструмлено 26 тисяч побутових споживачів, 530 ТП.
Вчора були аварійні ситуації на вулиці Підкови, вулиця Небесної Сотні. Дуже багато обривів дротів було в мікрорайоні Роща, в Садгорі. Те, що швидка реакція була завдяки тому, що на сьогоднішній день підприємство оновило техніку, маємо техніку і можемо швидко реагувати на поставлені задачі.
Під час зливи та буревію до рятувальників надійшло 10 викликів про повалені дерева на проїжджих частинах.
А також зареєстровані були пошкодження покрівель на житлових будинках. На щастя, все обійшлося. Я знаю, що там було зареєстровано, що постраждали власне транспорт мешканців міста Чернівці, але насправді ніхто не постраждав більше і, слава Богу, обійшлося без якихось навіть травматичних випадків.
Інтенсивні опади спровокували підвищення рівня води у річках Чернівецької області.
У басейні Серету підйоми були до 30 сантиметрів. І те, що ми і попереджали на маленьких ріках, особливо ті, які були захаращені, отакі дощі зумовили більш інтенсивний підйом. Але ще раз ми повторюємо, це треба слідкувати за тим, щоб русла рік були чистими, які могли би пропускати таку воду. На основних же ріках у нас процес більш спокійний був, і підйоми рік пройшли на, скажімо, межах русел і небезпеки за собою не несли.
За прогнозами синоптикині, у п'ятницю на Буковині очікується погіршення погодних умов з інтенсивними дощами. Євген Пасайлюк, Павло Марковцій, новини C4.